Але є такі дівчата, там, яким уже чотирнадцять-тринадцять років, вони вже щось розуміють, десь з хлопцями, десь щось побачили, десь ми там тактику робимо на дошці спеціальній, вони це якось розуміють. Але більше ще ми проводимо бесіди, тобто для чого ця вправа, для чого ця, як це робить, як це, як це може вам допомогти, що, де це, ви це можете використати. Тобто, тобто ми підводимо до великого футболу.
З хлопцями набагато трудніше грати. В чотирнадцять-п'ятнадцять років вже вони вище, ну, фізично сильніше нас. До дев'яти років мама мене хотіла віддавати на гімнастику, на такі дівчачі, дівчачі більше спорти, але мені нічого не подобалось, і потім, ну, от я, мені, мені мальчик предложив покусати м'яч, показав, і мені так понравилось. Футбол – це моє життя. Мені не вистачало дуже жіночої команди. Це була моя мрія. І я так рада. <laughs> Дуже.
Я сподіваюся, що згодом, через місяць-два, можливо, до Нового року ми вже будемо мати якусь повноцінну команду, мінімум вісімнадцять дівчат. Я не можу сказати, що це не жіночий вид спорту. Я люблю футбол, я думаю, багато дівчат люблять футбол. Я сподіваюся, що це буде розвиватись в Україні і вже там через декілька років це буде, можливо, не рівень чоловічого, але вже трохи ми інше, по-іншому будемо до цього відноситись.